Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, з Новим роком! Сьогодні в нас четвер, ми отримуємо нагороди за Rivals, і це означає, що часу гаяти не можна було. Треба було повертатися до елітного дивізіону, тому що нас трохи відкинуло назад, бо оновилися сезони. І до такої забави E A Sports випустили С Б Ч Коді Гакпо. Ліверпуль я люблю, тому не сумніваючись взявся збирати, тим паче, що коштує мало, а карта виглядає дуже цікаво. Коді Гакпо! вісімдесят дев'ятий з ракетою вибігай, не виходь, а вибігай, Коді. Ох, дивіться, ви бачили, він зараз побіг. Оце воно. Оце я хотів побачити. п'ять на неробочій нозі. За сто десять тисяч. Із золотою ракетою чотири на фінтах. І досить такі симпатичні стати, але треба подивитися, як він буде рухатися на полі. Дриблінг теж досить гарно виглядає. Finesse шоти є базові. Трівелки є базові. R один дриблінг, press proven. Ще й пас може дати. Advanced Forward на одиничці, нормально. Ще й може бути фальшивою дев'яткою на двох плюсиках. Хто любить Ліверпуль, я думаю, одразу, не думаючи, то збирає. В мене ще й е, новий дві тисячі двадцять п'ятий рік починається з вилученого Конате. Я за три матчі дві червоні заробив для Конате, уявляєте? А то була друга. Я просто даю відбір face-to-face і якось умудряюся промахнутися повз м'яч і влетіти в гравця суперника. І червона. Така, що ну там не фол останньої надії. Я аж пойобкав трохи. Погляньте на мої два червоні дизайни Champions. Сьогодні вони вже виходили з терміну придатності, так би мовити. Я вирішив накинути на дві рарні карти з Ліверпуля, свого улюбленого, тому що на якісь промо давати, легендам давати я не хотів, щоб псувати їх унікальний дизайн. Може, Беллінгем? Джуд. Дисципліна. Богамшик то щось. О. Ну нормально, Ван Дейк. Я дуже давно не грав з Ван Дейком. Ага! Тінь для Ван Дейка. Конате і Ван Дейк теж проти мене. Угу. Так, по. Ого! Ого! Ай! Перший таймінг червоний з новим роком. Мені дуже подобається, як гойдається футболка у Гакпо. Ну і на м'ячі він досить приємний. Лівим стіком він точно не Сане. Сане важчий. Або в Гакпо є press proven. Коді. Коді. Ліва! Уф. А нема. Коді Гакпо! Ось і перший його гол. Гарно на замасі прибрав. Коді!
Оу. Оу! І Гакпо дає асист. Молодець. Гол плюс асист в дебютному матчі і той матч закінчується перемогою, по ідеї. Так, якщо ми Конате з Ван Дейком. Савіньо грає, Гамшик грає. Ось таким чином Ван Дейк зіграє у парі з Конате. Тримаємо. Деліхт, тут є Роналдо, перший власник. Чудовий пас пройшов від Саней. Ференц Пушкаш. Ван Дейк. Надзвичайно солідний Ван Дейк. Я просто в шоці. Коді. Коді Гакпо. Якісно. Мені подобається його стартовий ривок, то відчутно. Ракета працює. Вітіння Карлос Альберто. Карлос Альберто якийсь Queen? Beatles? Опа. Коді. Коді. Чудовий удар в ближній кут. Коді Гакпо! На трівелку. Уф. Коді. Гарно. Що там Пушкаш? Чи ближній кут? Чи ближній кут? І не вимахуємося. Що працює, те робимо. два нуль. Чи скриптовий Гакпо? Ну, я поки скажу, що якісний. Ай. Але Мален різкіший. два два. Та бляха. Як? Як ти дав то онсайд? Гамшику, тінь, тінь Гамшику! Коді Гакпо! три три. Чудовий удар. Ох, тінь Гамшику, тінь. Добре, Ван Дейк, ти гуляй. Іван хай грає. І Сісоко з Гамшиком, то... Гу Шелін, які малюки в атаці. Джуд Беллінгем. Класний удар. Після скидки від Коді Гакпо.
Зіграй. Коді Гакпо! Молодець! Годі Гакпо. А низом таку. Дуже добре. Добити, хлопці. Хлопці! Лерой Сане. Є. Ей, складу нема. Добре. Пушкаш найс. Але пхає дурню. Давай, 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 борись, борись! Коді Гакпо! Як він виборов той м'яч? Вигриз просто! Серйозно? На. Уф. Дівчата точі, та я думаю, що та, чому ж ні? Оу, Гакпо! Коді! Молодчинка! Ференц Пушкаш. Чудовий дриблінг і ближній кут, і кінець. Так. М-м, склад не показали. Оп, оп, оп. І дальня. Онсайд! Вау, яка передача пройшла! Яка краса. І Коді Гакпо! Ще один гол в його актив. І ще один гол на табло для моєї команди. Молодець Коді. Таку. Оу. Оу! Оу! За таке в дворі можна було й підсрачника дістати, Пушкаш. Але справжній бомбардир має заштовхувати той м'яч у ворота, бо раптом дістане центральний захисник. Ну, але передача від Сусукова була прекрасна. Не знав, що буде finesse shot, але я думав, зараз Блан поставить блок. А він щось так не добіг. І Коді Гакпо ще один гол. шість матчів, дев'ять голів і п'ять асистів. Люксова статистика. Мені подобається, як він рухається з м'ячем лівим стіком. Press proven, і його моделька, в принципі, не найважча, не наймасивніша. Лонгшоти дев'яносто три, треба ще спробувати десь йому дати. Ну що, нагороди за Rivals я постарався і швиденько повернувся в еліту. Що це за така обкладинка нова на паки з інформами? Чоловічок якийсь. Один з чотирьох вісімдесят шість плюс. Оце будуть круті піки.
вісімдесят чотири плюс там інформи. Угу. вісімдесят сім плюс ікс два Season два і три Review Pack. Що воно таке, я не знаю. Зараз будемо відкривати і дивитися. Мія Хем, де ти є? Будеш в мене в нападі грати. Бензема вісімдесят шостий. Ганцко. Патрі. І давайте вісімдесят дев'ятий. Ага, шостий Зюля. Другий пік. Кіміх. Рюдігер! Антоніо Рюдігер, бляха! Ніхрена собі! чотириста тисяч на ринку і ці піки продаються. Хто рано встає, тому Бог дає ві два, тому що перша версія була, коли я написав після того, як в елітку вийшов, бо мені там не вистачало ще три перемоги і була година часу, в дев'ятій встали, хоп, і до десятої встигаю в елітку забігти. І тут Антоніо Рюдігер. Це прекрасно. Зараз ми на нього ще детальніше подивимося, але відкриємо піки, раптом тут ще якась легенда буде. Ні, нема. Рюдігера забираємо. Обережно тут не помилитися. Так, підтвердити. Рюдігер є в клубі Антоніо. Дуже добре. В нього, до речі, немає золотого єнота. Це так само, як було в еф сі двадцять чотири, але без єнота він тоді грав добре. А взагалі по статах карта сильно виглядає. Він мені подобався, до речі, в еф сі двадцять чотири, незважаючи на відсутність єнота. Маємо ще один пік. Габріель Путельяс. дев'яностий рейтинг. Гарно. Абдулгамід. Поняття немає, чи ця карта щось коштує, бо по статах досить цікаво виглядає. вісімдесят сім деф. І Хегерберг. Дуже хороші піки, я вам скажу, такі сьогодні. Мені подобається. Цікаво, цікаво. двадцять тисяч і це його мінімалка. Тобто можна взяти і ризикувати, чи продасться, але я сумніваюся. Хоча, до речі, от Нерез у мене продався по мінімалці і Хадсон Одої теж. Але там карти такі, що на них є попит. Ось такі в мене піки. Ем, що ми тут зараз відкриємо? Ну, давайте пак з інформом. Інформ, до речі, не продається тут. Це Джоелінтон. Джоелінтон. Другий інформ на ес бе че це Вуд. Вуд із Ноттінгема, який вражає цього сезону в англійській прем'єр-лізі, і Ноттінгема, в якого мало промо-карточок. Їй треба щось із тим робити, бо команда заслуговує таких. До речі, у Вуда є потом. Рарний мегапак. Тінь, напевно, найкраще, що тут буде. Нічого собі, то у Аль-Хіляля форма коштує три з половиною тисячі. А ось і можемо детально прочитати в описі цього пака, чого тут можна чекати. Це купа промо. Купа промо-карточок, які були в другому і третьому сезоні. Хм, вісімдесят сім плюс. Подивимось, залишимо на десерт, а зараз відкриємо пак, який продається п'ятдесят карточок, рарне золотце, волкаутом, е, поп, але ні, в неї гулька, наче зачіска.
Тоді це хто? А, це Шуллер. Ай-яй-яй, який це поганий пак. Інформ. Дякую. вісімдесят плюс сімдесят п'ять карточок з інформом, на жаль, без зеленого промо. Центр бек Англія. Не знаю, хто там. Не дивився в команду тижня, бо такі часи зараз, що промо багато є. О, Давіташвілі ще є зелененька тут. Чаб... Чалобах. І ще інформ в серединці. Дякую для крутилок. Підійде. Але рейтингу мало. Лише тут Педрі, і може якийсь дублікат ще є. Е, Хегерберг ще є, добре. І знову Вуд. І ще Штейн. Ну і останній пак, найцікавіший, напевно, пак, бо дві промокарти вісімдесят сім плюс поїхали. Ой, мені не подобається це промо помаранчеве, воно до дупи. Кобель. Угу. І Фабіо Карвальо. Не пощастило, тут нічого цікавого. Зрештою, Кобель може під якийсь мій бундес. А в цього португальця з А П Л Фабіо Карвальо п'ять на робочій нозі. М-м, і позиція Кем під нападником може зіграти дев'яносто дриблінг і золоті пінговані пасульки. Може десь та карта стати у нагоді. Десь коли щось буде лінкуватись під якісь кубки А П Л чи одної збірної Португалії зіграти. Ну і на цьому поки все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.